Як пробудити інтерес до електроніки? Добрий день, друзі! Дякую, що сьогодні ви тут. Я хочу поговорити про те, як пробудити інтерес до електроніки, з чого почати, як не втратити мотивацію після перших труднощів і як отримати те саме відчуття задоволення від власних проєктів. Тема проста, але може змінити ваше ставлення до технічної творчості. У багатьох є бажання займатися електронікою, але зазвичай бракує двох речей – першого кроку і першого успіху. І саме ці два моменти визначають, чи затягне людину в цей процес, чи вона здасться на початку. Тому найкращий спосіб зацікавитися електронікою – це не читати товсті книжки, не придумувати і не вивчати формули. Найефективніше одразу створювати маленькі, але працюючі проєкти. Починати варто з простого: дешеві готові плати, такі як Arduino, E S P тридцять два чи Raspberry Pi. Вони коштують буквально кілька євро, підключаються через U S B до комп'ютера і дозволяють отримувати результат за один вечір. Ти просто втикаєш плату, завантажуєш кілька прикладів, підключаєш світлодіод і маленький датчик. Бачиш, як все рухається, оживає завдяки твоєму коду. Оце перший момент задоволення, який формує інтерес. Другий крок – інструменти та база дрібних компонентів. Набір резисторів, кілька датчиків, макетна плата, провідники та простий мультиметр. Це як пенал для художника. Коли все під рукою, ти можеш творити, коли захочеш, без бар'єрів. Важливо зібрати мінімальний стартовий комплект в один раз і потім просто експериментувати. Далі починається найцікавіше – варіації та модифікації. Спочатку ти робиш проєкт за готовою схемою, потім думаєш, як би це все модифікувати. Підключаєш Wi-Fi, підключаєш мотор і інші компоненти, які тільки забажаєш. Кожна маленька зміна дає новий результат, а мозок підсаджує на процес дослідження. І ось тут народжується стабільний інтерес, бо електроніка стає не сухою теорією, а живою грою.
Це не просто кнопка на екрані, а твій власний пристрій, який блимає, рухається, реагує на твої команди. Отже, коли з'являються перші успіхи, найменші навіть, людина природно хоче йти глибше і далі засвоювати і вивчати більше. Тоді вже і теорія починає легко даватися. Приходить розуміння, і з цього моменту починається справжній розвиток. Тож, якщо говорити коротко, рецепт дуже простий: дешеві готові плати, перші швидкі результати, базовий набір інструментів, прості схеми, маленькі модифікації — це найприродніший метод розпалити інтерес, інтерес до електроніки і отримати задоволення і мотивацію надовго. Дякую вам за увагу. Бажаю, щоб кожен маленький успіх у ваших проєктах підсилював інший інтерес і підкривав нові ідеї. Не бійтеся експериментувати, помилятися і пробувати знову та знову. Не відкладайте це у далекий ящик. Заходьте в інтернет, придбайте невеличкі плати і стартуйте в електроніки. Електроніка — це шлях досить цікавий. Отже, навчитеся дуже багато і цікавого. Бажаю натхнення і нових відкриттів. З вами був ваш ментор, I T-ментор Ярик. До зустрічі у наступних відео.